Зроби своє нове велике Флінт криття.
Турбують проблеми з кишечником, діарея, здуття, дискомфорт можуть поставити на паузу звичне життя. З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Ідеальних пахв не буває. Усі прекрасні, усі неповторні. Антиперспірант Dove Advanced Care лагідний до шкіри та дарує тривалий захист. Обирайте Dove Advanced Care.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Спрей для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду. Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії. Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша тварина на землі чи найшвидший мобільний інтернет у тарифі Турбо. Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Твоя шкіра потребує зволоження? Спробуй гіалуронову алое сироватку від Garnier. Концентрована сироватка наповнює шкіру вологою до десяти шарів, зміцнює захисний бар'єр та зволожує. Гіалуронова алое сироватка. Доповни гіалуронову алое рутину для додаткового зволоження. Від Garnier. Природно.
Бруд, вапняний наліт, неприємні запахи. Спробуй оновлені блоки Domestos Power п'ять. Гігієна, свіжість, піна, захист від вапняного нальоту, блиск, бездоганна чистота та довготривала свіжість до трьохсот змивань. Domestos Power п'ять. Непереможний.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто МакКріспі.
Я б одягла зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Життя вдягни у те, що цінне. Answear U A. Premium Fashion Brands.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує. Відкривай нові світи Слот Сіті. Слот Сіті завжди поруч.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України тисячу ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад п'ятдесят мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для зе ес у.
Разом ми можемо зробити більше.
Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Ми, українці, вміємо віддано вболівати за своїх з відкритим серцем. Ми вірні своєму.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне. Великий сезон розпочався. Слотокінг.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Як перетворити народ на керовану масу, яка бездумно підтримує війну? Рецепт промивання мізків. У четвер о десятій вечора. Прем'єра на ай сі ті ві два.
Новий серіал.
Алоха.
Алоха.
У нас убивство. Ваш друг головний підозрюваний.
Як приватний детектив Магнум. Прем'єра серіалу. Завтра з десятої ранку на новому каналі.
У суботу.
Ви прийшли на концерт V I P Тернопіль!
Ві. Віртуозні.
Ми його знайшли!
Олег Винник!
Його знайшли не тільки ми.
Ай. Іронічні.
сорок років, то коли вже в тебе в шафі є спеціальний спортивний костюм.
Приколісти.
Останній корабель Чорноморського флоту.
Шоу ві ай пі Тернопіль. У суботу о двадцять другій. Дивись на світ по-новому.
Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
З одинадцятого червня. Три вечори поспіль.
В трьох програмах.
Фінал. Час для голої правди. Знає. Три фінальні гри. З одинадцятого червня о двадцятій. Дивись на світ по-новому.
Львів вражає і надихає поєднаннями. Яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Європейська класика в українському стилі.
Шановне панство, підніміть, будь ласка.